Безпечне швидке зняття – це міф? Усім привіт! Я вітаю вас на каналі ÜLKA Nail Fans, і сьогодні ми розберемо безпечне зняття. Наш піддослідний великий палець, і все, що нам потрібно робити, це орієнтуватись на схемку. Пузом фрези ми знімаємо основний матеріал. Далі піднімаємо фрезу так, щоб щічка та носик знімали у нас біля лівої пазухи. Усе зняли і переходимо до зняття фіолетової зони пузом фрези. Трохи дознімали і замість того, щоб перевернути пальчик клієнта, ми перевертаємо свою руку. Йдемо справа наліво носиком фрези. Забула сказати, працюю на максимальних обертах червоною кукурузкою. Для опилу форми я сьогодні буду використовувати свою пилку від Опілки. В роботі файли сто п'ятдесят та сто вісімдесят гріт. Далі в нас іде опил чорнової форми. Зверніть увагу, що пилка чітко перпендикулярна нігтю. Та опил поверхні нігтя. Це я роблю пилкою сто вісімдесят гріт. Добре піднімаю чешуйки нігтя для того, щоб покриття трималось. Опилили та наносимо втираючий шар бази. Після втираючого шару я буду відновлювати квадратик гелем желе. Обов'язково промазую спочатку всю поверхню, а вже потім з цього буду добудовувати кути. Чому саме гель-желе? Тому що лише він може дати таку жорсткість на такому тонкому шарі. Плюсом він не такий важкий, як полігель, і ним набагато простіше добудувати кути по повітрю. Поки я на відео добудовую кути, я розповім вам найчастішу причину довгого зняття. І це, як не дивно, це ваш апарат. Це або низькі оберти, або сам китайський апарат, який не може видати таку кількість обертів. Знімати на максимум це не страшно, якщо знати алгоритм. Спробуйте хоч раз перебороти свій страх, і далі вам вже не захочеться знімати по двадцять хвилин матеріал. А наш квадратик вже просох, ми знімаємо липкість та будемо опилювати чітку форму. Для чіткого квадрату треба перш за все правильно тримати пилку. Чотири наші пальчики зверху і великий як противага. Також пилку ми не завалюємо на себе і не завалюємо на клієнта. Тримаємо її міцно та трохи з нажимом. Коли підходимо до бокових стінок, ми пиляємо їх лише знизу для того, щоб їх не знести. Поверхню опилювати набагато простіше. Спочатку забираємо пилкою усі видимі бугри, і далі ми намагаємось ніби пилкою вималювати півколо, тобто нашу правильну арочку. Опил поверхні можна робити як пилкою, так і апаратом. Я зазвичай одну руку опилюю пилкою, а іншу апаратом, бо замахалась. Але сьогодні чогось мені було дуже просто, мабуть, пилка класна. Для опилу твердих матеріалів обрала сто п'ятдесят гріт. Усе вже підрівнюємо форму трошечки.
Та будемо забирати довжину фрезою. Так само, як і спочатку, фреза перпендикулярно до нігтя, та одним рухом з невеликим нажимом зліва направо прибираємо зайву довжину. Після того, як ми прибрали довжину, звісно, у нас з'явиться товщина. Не забувайте, будь ласка, її випилювати. Якщо не випилити натуральний ніготь, то дуже великий ризик відшарування. Існують фрези спеціально для випилювання натурального нігтя, але мені зручніше, звичайно, для зняття. І ось такий гарний квадратик ми маємо. Ось на відео показую вам товщину. Знімати швидко і безпечно можливо. Головне знати алгоритм. На цьому все. Я жду ваш лайк.